Першу чергу був роком, який повинен був завершити повний цикл реформування земельних відносин, і така ставилась завдання, так як з дві тисячі дванадцятого року вже е, повинен був припинити дію мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення, і відповідно вся земля України повинна була війти в ринкові відносини. Для того, щоб здійснився цей етап, для того, щоб підготуватись до нього, необхідно було здійснити два кроки. Це прийняти закон про кадастр, державний земельний кадастр і закон про ринок земель. Закон про державний земельний кадастр був прийнятий без особливих проблем. А от закон про ринок, звичайно, так як дуже важливий закон, який в собі носив економічний характер, закон економічного характеру, тому по цьому закону якраз і виникла основна дискусія, і було запроваджено варіант прийняття закону з обговоренням його. Тобто до Верховної Ради закон попав після того, як вже проведено було обговорення серед власників землі, серед відповідних служб, фахівців, юридичних управлінь, які вносили свої пропозиції, які давали свої зауваження до законопроекту. І після цього об'єднувалися ці зауваження і вироблялась єдина політика, єдине зауваження до, вносили зауваження до законопроекту, який, щоб досягти того, що закон приймався уже з варіантом, який, про який знали люди і про який знали власники землі, і були готові до введення цього законопроекту. Робота розпочалась навесні, робота розпочалась активно з запрошення в область фахівців, які розробляли законопроект, які лежали, були законотворцями даного законопроекту. Вони доводили інформацію до органів земельних ресурсів з даного питання, задавались роз'яснення, роз'яснення положень, роз'яснення ідей, які заложені були в законодавчий акт. Після цього, після схвалення Кабінетом міністрів остаточної редакції законопроекту, було проведена зустріч в області, була проведена зустріч з, на рівні області з міністром сільського господарства, який теж довів основну ідею даного законопроекту, яка полягала в тому, щоб забезпечити ефективне використання землі, забезпечити селянина не тільки земельними, а ще й фінансовими ресурсами завдяки входження землі як економічного фактора до ринкових відносин.
Після цього була розпочата активна робота на рівні районів. В області була створена робоча група, до якої були залучені і фахівці, науковці, і галузей сільського господарства, економічних наук, були юристи, які всебічно розглядали ті положення, які є, обговорювались на рівні області, і після цього була проведена семінари в кожному районі для підготовки сільських голів, підготовки спікерів для роз'яснення роботи з людьми, для роз'яснення положень законопроекту, який виносився на розгляд Верховної Ради, це закон про ринок земель. Фактично завершена робота була восени. Завершена робота була тим, що, що по всіх сільських радах пройшли сходи сіл, були організовані і проведені сходи сіл, і людям доведені положення закону про ринок земель. Коли розглядався в Верховній Раді, не так просто він розглядався, дуже з певними супротивами, з певними е, боротьбою і політичною, і іншою. Однак, коли законопроект розглядався, люди вже мали інформацію про те, що розглядається, які положення цього законопроекту є і чим він, можливо, несе негатив, можливо, позитив. Звичайно, і користуючись нагодою присутності вашої, хотілося б подякувати. Завжди ми скромно про свою роботу говоримо. В даному випадку не хотілося б скромничати і сказати, що тільки завдяки органам земельних ресурсів і фахівцям засобів масової інформації до людей була доведена повна інформація про той законопроект, який виносився на розгляд Верховної Ради. Ми, звичайно, не фахівці в галузі доступного доходження інформації, тому дякуємо вам за те, що допомогли нам фахово донести до людей, зацікавити людей і подолати оцей бар'єр байдужості у людей до законопроєктів. Адже ну, люди дивляться, по радіо слухають, приймаються законопроекти якісь, ніби воно їх не стосується. В даному випадку до людей була доведена інформація і зацікавили ми людей, було подано багато пропозицій до законопроекту, і з них враховано, ну, одна врахована, будемо так говорити, із двох тисяч ста гектарів, які повинні були приватизуватись на одну особу, перейшли все-таки на сто гектарний варіант, той варіант, який був до цього в закону, в законі, по закону.
Багато було пропозицій, багато було зауважень. Частково вони враховані, частково закон, який вже поданий зараз для обговорення, поданий для розгляду в Верховну Раду, він кардинально змінився в порівнянні з тим, який був до цього. Тому я думаю, що ми роботу ще продовжимо в цьому плані. Людям треба доносити вже інформацію про новий законопроект, про його положення. Здавалося б, там незначні зміни внесені по змісту, але по суті там кардинально відрізняється від того законопроекту, який ми до цього обговорювали, доводили до людей. Тому я думаю, що і в цьому році у нас робота ще велика спільна буде, і будемо працювати саме по тому, щоб люди були готові до нових ринкових умов, до нового відношення до землі як до майна, до цінності, яка є, яка дана, будемо так говорити, поки що безкоштовно, і втративши яку людина може уже після цього ніколи то і до цієї землі і не повернутися. Тому що після вступу земель сільгосппризначення у ринкові відносини землю можна буде лише купувати. Ті, хто мав право безкоштовної приватизації, його використав. Тому хотілося б через вас, можливо, побажати людям, щоб не було у них такої скрути, коли доведеться продавати саме останнє, що в них є, це землю. І продавши землю, пам'ятаєте ці кадри з хронік тридцятих років, забрали землю, забивають люди будинки, продали останній кусок землі, жити нічого на селі. Виїжджають в місто, пропадає село. Тому я б хотів якраз побажати, щоб люди не дійшли до того стану, коли доведеться продати саме цінне, а саме землю, бо вона живить село, вона береже село, і доки є у селян земля, доти буде і село. Надіюсь, ми цю думку спільно донесемо до людей, щоб люди не спішили продавати, не спішили позбуватись права на землю, обдумували кожен свій крок, тому що ринок є ринок. Ринок – це вже трошки жорсткі закони, це не соціалізм, коли кожен турбується про кожного. Тут уже треба думати за себе і своєю головою, але для того, щоб думати, треба знати всі положення, всі нюанси. Надіюсь, ми зможемо донести інформацію, яка буде в новому законопроекті, ну і, надіємось, в прийнятому законопроекті.